Вітаю, друзі, на нашому каналі. Запустив систему і маємо проблему. Старі котли Vaillant, якщо ми звернемо увагу, з них виходять мідні труби. Ось у нас вхід холодної води, 15 мідь, і вихід гарячий. Тут старі цанги, і їм уже гайки. Коротше, вони підтікають повним ходом. Будемо, значить, їх зараз зрізати і щось придумаємо нове. А ось так він виглядає всередині. Що ми будемо робити? Значить, у нас є ось ця труба. Ось ця труба 15. Це у нас вхід холодної води. Будемо знімати гайку, будемо повністю з котла знімати цю мідну трубку. І у нас є також ось ця труба з гайкою. Бачимо ось так, да? Краще. Це теж буду знімати і або ставити муфти, або щось придумаю, або розвальцюю. Ну і далі буде, друзі. Зрізав шабельною пилою. Дуже удобно працювати з такою маленькою шабельною пилою. Труднодоступне місце. Зрізав, як бачимо, трубки мідні, тому що там кільця були, не знімалася ця вся біда. І ось зараз ми маємо трубочки зрізані. Зараз я вийму їх повністю, від'єднаю гайки і далі буду щось шаманити. Так, провозився я, звісно, але я зробив. Значить, ще раз наостанок знімав я ось ці трубки з теплообмінника і цю трубку. Вхід холодної води і вихід гарячий. Так, і ось обрізав тут. Маленькі шматочки залишились, так, тому що тут були в нас ось такі цанги старі. Вони були, труба була пережата повністю. І вони просто підтікали. Тобто герметичність була відсутня, герметичності не було. Я зробив так, розвальцював трубочки трошки, ось ці, бачите, тому що в мене муфт не було. Розвальцював, спаяв їх. Ось зараз отак от краще буде видно. От. Добавочки зробив невеличкі. Різьби напаяв. Ну і зробив вже кран. І зворотній клапан поставив. Вхід холодний, вихід гарячий. Так що, друзі, так. Якщо сподобалось, ставимо вподобання.